Основні кейси отримання доходу блогерам і найбільш вигідні варіанти оподаткування. Рекламні інтеграції та контент на замовлення. Це найбільш простий і прозорий сценарій монетизації блогу. Винагороду можна отримувати на ФОП другої або третьої групи. При цьому кейсі у блогера є замовник, з яким укладається договір. Слід звернути увагу на предмет договору та наявність у ФОП необхідних кведів на момент укладання договору. КВЕДи можна перевірити через електронний кабінет. Для рекламних послуг ФОП блогер, як правило, використовує наступні кведи. Перелік усіх можливих кведів блогеру я залишу у нашому Telegram-каналі, на який я дуже раджу підписатись. В залежності від того, хто буде виступати вашим замовником і від кого ви будете отримувати дохід на ваш рахунок ФОП, потрібно обирати і групу оподаткування. Якщо це будуть лише фізособи та ФОПи-єдинники, вам достатньо другої групи. Якщо ви плануєте співпрацювати з компаніями, великими брендами або іноземними замовниками, то тут лише підійде третя група.